Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини про далекобійні ракети. Будемо бити по Москві. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Дональд Трамп схвалив далекобійні удари України по території Росії, заявив спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог. А як ви думаєте, будемо чи не будемо в глибину Російської Федерації обстрілювати їхні військові об'єкти? Плюс так в коментарях, мінус ні в коментарях. Заходьте, читайте, дивіться. Я думаю, прочитавши те, що Трамп сказав, і те, що сказав віцепрезидент Венс, а також секретар Рубіо, відповідь так. Використовуйте здатність завдавати глибоких ударів. Не існує таких речей, як святилище, заявив Келлог. Україна має вступити до Є С, і вона це зробить, заявив Володимир Зеленський. До речі, теж сенсаційна новина. Вірите, що цього року вступимо в Є С, тобто двадцять шостого чи ні? Ще заяви президента України. Трамп змінив риторику і хоче бути посередником між Україною та Росією для завершення війни все-таки. Росія не малюватиме нові кордони в Україні. Завдання України – зберегти нове ставлення С Ш А до війни, щоб воно відповідало позиції Європи. Росія не могла дестабілізувати Молдову, і її підривний вплив не поширюватиметься далі. Європа не перебувають у стані війни з Росією. Лідери Є С повинні зберігати спокій, вирішуючи, чи знищувати невпізнані повітряні цілі, заявив президент Фінляндії. З його слів, Фінляндія не буде їх збивати. Втім, додав він, для таких випадків існує спеціальний протокол. Подібні рішення може ухвалити лише командування військово-повітряних сил після низки перевірок. Стубб наголосив, мовляв, слід зберігати спокій, а потім необхідно переконатися, що відбудовується захист, аби цього не повторювалося. Ключовим моментом є те, що не варто реагувати надто гостро, наголосив політик. У Генштабі підтвердили ураження Карачевського підприємства «Електродеталь» у Брянській області Російської Федерації, що виготовляє продукцію для військових потреб окупантів. Чотири ракети подолали відстань понад двісті сорок кілометрів. Завод виробляє електричні з'єднувачі для військових та загальнопромислових застосувань, включаючи низькочастотні, високочастотні та комбіновані з'єднувачі. Зафіксовано вибухи та пожежу на території об'єкта. Росіяни просунулися у Звіровому на Донеччині, Вербовому та Березовому на Дніпропетровщині, а також поблизу Новоіванівки в Запорізькій області, повідомляє Діпстейт. Частина підрозділів армії Російської Федерації на Добропільському напрямку опинилась в оточенні, сказав Сирський. За період контрнаступу площа звільненої території наразі становить близько сто сімдесят п'ять кілометрів квадратних. Зачищено від диверсійних груп ще майже сто дев'яносто п'ять кілометрів квадратних. В Норвегії через дрон розвернули пасажирський літак, який прямував з Осло до міста Бардуфос на півночі країни. В авіакомпанії Norwegian інцидент підтвердили. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча вісімдесят живої сили, сім танків, п'ятдесят три артилерійські системи, один ер ес зе ве, один засіб П П О, шістсот сімнадцять Б П Л А. Минулого року було по шістдесят, а позаминулого шість. А сьогодні шістсот сімнадцять Б П Л А, це в сто разів більше, сорок три крилаті ракети та сто тринадцять одиниць техніки. Підпишіться.